У спеціальну ємність набирає шишки помічник лісничого Владислав Попов. Каже, процес сушіння розпочинається саме зі сховища. Максимально в нього поміщається дві тони шишок.
Ємність вміщає в себе близько трьох кілограмів шишки. Далі наступним процесом ми ці шишки завантажуємо у сушильну шафу.
Перш ніж завантажити нову партію сировини, говорить, потрібно дістати із сушарки вже просохлі шишки. Вона одночасно сушить вісімдесят чотири кілограми при температурі від сорока до шістдесяти градусів.
Вона вміщає в себе Наступним етапом сушіння є завантаження вже відкритої шишки у барабан для очищення і відбору вже насіння з крилаткою.
У барабані шишки обробляють протягом двох-трьох хвилин. Вже витрушене насіння чоловік несе до наступного апарату.
Це обезкрилювач насіння. В ньому е, насіння відділиться від крилатки за допомогою стисненого повітря і води.
Після цього етапу, говорить помічник лісничого, потрібно відділити насіння від крилатки та залишків сміття.
Сепаратор для очистки насіння.
Для цього використовують пневматичний сепаратор. Далі насіння висипають у вакуумний очищувач та заливають водою, щоб пусті насінини набралися вологи та опустилися на дно, пояснює лісничий Григорій Пуш. На цьому обладнанні, каже, лісівники працюють другий рік поспіль. Для забезпечення підприємства на рік потрібно близько вісімдесяти кілограмів насіння сосни звичайної. Тому сушити шишки сюди привозять іще чотири лісництва. Наразі вже заготовили шістдесят кілограмів.
У нас десять лісництв, ну, хвойних чотири, то чотири лісництва заготовляють.
При температурі від семи до десяти градусів насіння зберігають у спеціальній холодильній камері, розповідає виконувач обов'язків головного лісничого філії «Чигиринське лісове господарство» Василь Борота.
Насіння сосни заготівлі цього року ми залишаємо як резерв, а використовуємо в основному насіння, яке було заготовлено і зберігалося як резервний фонд, це насіння минулого року.
Це сімдесят п'ять кілограмів насіння. Його висадять на лісових розсадниках. Нині ж тут шістсот п'ятдесят тисяч однорічних сіянців сосни звичайної. Такої кількості, каже Василь Борота, достатньо для проведення робіт по лісовідновленню. Цієї весни їх висадять на площі у сімдесят шість гектарів. Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.